Оце ліжко, оце ліжко з дуба зроблено. Ціна того ліжка з дуба. Ну, воно дуже ефектно виглядає, дуже ефектно, дивіться. Це ліжко з дуба, тут все взагалі чітко, дивіться. З ламелями, тут йде металева рама в ліжку, ціна того ліжка з ламелями. Е, чекайте, я вже забув. тридцять дев'ять тисяч гривень. тридцять дев'ять тисяч гривень з дуба. От дивіться, яка якість, дивіться. Тут все чітко, тридцять дев'ять, метр шістдесят на два є на вже. Ціна того ліжка з підйомним металевим механізмом, тут металева рама піднімається. Це ліжко коштує двадцять три, метр шістдесят на два, двадцять три. Ось така якість, бачите? Все тут чітко зроблено. Підйомна металева рама, відстань між ламелями два з половиною сантиметра. Ось така якість, дивіться. Тут все чітко. Варто брати тридцять два. Це ліжко в горіховому кольорі. Оце в горіховому кольорі. Ціна того вісімнадцять, метр шістдесят на два, підйомна металева рама, масив бука, вісімнадцять. Оце ліжко з дуба, це з бука, оце, оце з бука, а це з дуба. Оце коштує тридцять чотири з дуба, тридцять чотири. Це гарний варіант, оце з дуба ліжко. Ну, вигляд є. Так що кому треба, звертаємося і гасимо. Оцей комод чотири тисячі двісті з Д С П. А цей комодик